Дівчата, усім привіт! Вриваюся в кадр прямо з телефоном, а все для того, щоб показати вам свою новинку – тональний крем від lamel Cloud Matte. Вчора я його доволі спонтанно вихопила в Єві, мені здалася ця новинка цікавою, і до того ж, у мене немає жодного матового тонального крему. Я закінчую свій крем від Yves Saint Laurent, у мене залишилося дуже-дуже трішечки, в принципі, видно відразу, скільки залишилося. І я вже купила на заміну е, крем від Guerlain, на Notino на нього були гарні знижки, але він дуже такий легкий, зволожувальний, ну, те, що мені треба на кожен день. Але для відео інколи мені хочеться чогось більш щільного, і все, що в мене зараз залишилося, це ось цей крем, його або люблять, або ненавидять, дуже-дуже бюджетний від Collagen. Він класний, але ну, я його навіть подарунок отримала до якоїсь покупки, тобто навіть не купувала. Але це точно не той крем, який відповідає всім моїм е, якимось запитам, і, мабуть, склад його такий собі. Словом, я чула дуже багато і негативного, тому я дуже часто ним не користуюсь. А от lamel якось я довіряю трішечки більше. Тож, е, зараз ми зробимо дуже легкий такий makeup, мабуть, тон. Е, і я вам ще покажу іншу новинку, яка в мене є. Це кремові тіні від lamel у відтінку Dark Chocolate. І, чесно кажучи, я вже трішечки їх тестувала, і вони для мене неоднозначні. Отож, що я буду робити? Я спочатку зволожу собі обличчя ось таким містом від Jeffree Star. Я купувала і замовляла їх два. Вони у мене є в ролику про косметику Jeffree Star. Один грибний я використала, він був такий двохфазний. Мені він дуже сподобався, він був прям живильний. Єдиний мінус – це він дуже був мілкодисперсний. А ось цей з м'яткою він е, не наскільки зволожує, мені цього недостатньо. А взагалі ви не думаєте, що це все, що я нанесла на голу шкіру. Вранці я нанесла свій лосьйон від Medik eight, і також я нанесла свій крем від Rituals денний, він доволі жирненький, але я сижу біля батареї, і мені здається, що просто сохне обличчя по секундам. Отож, все нанесла, зараз я все-таки трішечки нанесу якоїсь бази, подивимося, як вона працюватиме з тональним кремом. У мене не якась база, а закінчиться база від Yves Saint Laurent, і я думаю, що ви зараз бачите, наскільки вона нерівномірно розділилася по стіночкам. Їй дуже важко зараз ось таким чином, вона вже випльовується, вона вже нічого не наносить. <laughs> Показую вам, називається. Мені ще не, я не звикла ще знімати на е, телефон. От, і я її відкручую, собі переношу, скільки треба на руку, і звідти вже переношу на обличчя. Ну, таке, знаєте, трішечки погралися, але, ну, вже як є. Я її купила по великій знижці, менше тисячі гривень на Notino, бо в неї була пошкоджена упаковка. І я подумала, що а чому б і ні? Але склад у неї такий собі, це силікони, і наступна моя база буде від Bobbi Brown, вона у мене вже є, а після неї буде від Guerlain, тому що в них вона, виявляється, не силіконова. Все, У мене тут може бути якийсь безлад, тому що це тимчасова квартира і дуже мало місця для такої, як я, <laughs> тому що в мене дуже багато речей. Тому ви можете щось десь побачити на шафі, якісь коробки, ну, уже як є. Це тимчасове наше житло. Так, я нанесла, трішечки його рознесла, і давайте пробувати відкривати саме тональну основу. Вона в мене в відтіночку три ен, і в них дуже широка лінійка по кольорам. Мені два ен мені видався трішечки засвітлий, але буквально на півтона. Там ще є різні букви алфавіту, різні тони. Чесно, я всі навіть не пробувала. Зазвичай у мене в багатьох брендах два ен це мій бренд, от, мій номер. Наприклад, Guerlain у мене два ен. А, і мені чомусь здалося, що цей відтінок теж має добре підійти. Так, зате освітлення, мені здається, прям те, що треба, видно всі мої недоліки, все видно втомлену шкіру. Так, я його розкручую. У нього такий носик, і, звичайно, може продукт дуже сильно витікати. Він рідкий, о, в мене залишилось трошечки бази. Він рідкий, і ми його ось так нанесемо. Я думаю, що ви зможете його побачити. Я користуюся б'юті-блендером, тому що я до нього звикла роками. Звичайно, не один той самий <laughs> б'юті-блендер, до якого я звикла роками, але ви мене зрозуміли. Так, що я можу сказати? Що е- мені потрібно дзеркальце. Це можу сказати, щоб зблизька бачити, бо в камері я це не можу бачити, як наноситься цей тональний... Слухайте, він такий прикольний, <laughs> його не видно. Його не видно, я прям нанесу його побільше, пощедріше, не в плані не видно, що він нічого не перекриває, а те, що він такий вологий якийсь і, я б сказала, зволожувальний, але він зовсім не блистить. Я наношу такими похлопуючими рухами, щоб е, його краще вбити в шкіру. Дивіться, це з тональною основою. Тон просто мій. Якщо у вас шкіра, як у мене, трошки з жовтим підтоном, доволі світла, але я не білосніжка, то три ен він не холодний, не теплий. Ну, мені здається, дуже вдало підібрано. І подивіться тут і тут. І вони сказали, що це full coverage, повне покриття. Ну, не знаю, давайте подивитися, тут якось світло так падає, що прям видно недоліки шкіри. Давайте подивитися, що це буде. Мені поки що все подобається. Звичайно, що важливо, як він проноситься, і не забуваємо, що я його нанесла на базу. Але, дівчата, я вважаю, що це чесний огляд, тому що я останнім часом тональні наношу на базу, бо мені більш подобається, як вони гладко лягають. І потім я просто все красиво змиваю. І на тому все я перестала, як то кажуть, берегти шкіру і менше всього наносити, тому що мені здається, що тонального йде менше, коли є база, він довше гарно виглядає, не треба його допудрювати, і мене це влаштовує. Так, Перекрило чудово, чудово. Це моя нова знахідка. Тільки я дивлюся, що трішечки, мені здається, на камеру він наче жовтить. Я не знаю, чи він жовтить, чи ні. А, ну, подивитись, в будь-якому разі, я ще бачу це все в дзеркальці. І мені здається, що в дзеркальці він виглядає просто чудово. Так, що я бачу вже з мінусів, це що його багато йде на Beauty Blender, його справді багато йде, якщо хочеться, щоб от все перекрило. Але я його купила за двісті вісімдесят гривень, була невеличка акція, чи двісті вісімдесят п'ять гривень. Я його буквально взяла вчора, і я надію, що це відео не потребуватиме ніякого монтажу. Я його швиденько викладу, і, можливо, ви теж побіжите і встигнете на якісь знижечки. Так, я ще трішечки повіку нанесу на повіки і все. Так, тональний крем я не несла, носик залишився чистеньким. Мені, до речі, дуже подобається пакування, воно якесь таке виглядає, ну, не блистить зайве, тільки тут трішечки, решта матове. Так, в пори не запало, під очима нічого не підкреслило, хоча в мене трохи якісь синці, ну, консилер для цього потрібен. Мені поки дуже подобається, і, як на мене, воно не потребує пудри. А, давайте зараз ми ще використаємо з вами якийсь консилер, що в мене під руками є, я не готувалася. Ось бюджетний консилер від Patricia Ledo. Його прокручую. До речі, ось так він виглядає, і щоб ви бачили, я ним користуюсь. У мене є і консилер від Jeffree Star, і консилер від Yves Saint Laurent, але я здебільшого <laughs> використовую цей бюджетний консилер, бо він найзволожуючий, і в нього є персиково-рожевий якийсь підтон, який мені дуже подобається. Може, він все не перекриває, але він взагалі непомітний і він трішечки освіжає, мені здається, повіку. Також я його наношу на верхню повіку. Так. Ну що, давайте пробувати тіні, а потім я вже повернуся з закінченим макіяжем, тому що це не ролик макіяж, це ролик огляд. До речі, така оксамитова шкіра після нього, ну він зовсім не сушить. Цікава формула, якщо він справді не буде блистіти, буде виглядати ось так, як зараз, то він зовсім не сушить. Зовсім не сушить. Так. Тіні. Тіні у мене, як я сказала, у відтінку чотириста чотири, це Dark Chocolate. Ось так вони виглядають. Доволі симпатичні, вони взагалі гарні упаковки, гарні назви, lamel мені подобаються. Тіні мені подобаються не дуже. Давайте спочатку вам покажу. А, вибачте, у мене такі сухі руки. Ну, словом, кремом користуюся, але, мабуть, не дуже хороший крем. Тіні ось такі. І вони такого коричневого кольору, трошечки, Ну, він не брудний, він спокійний колір молочного шоколаду. Але, на жаль, на повіках це зовсім не така історія. Давайте спробую прямо зараз отут понаносити і показувати. По-перше, його дуже легко можна розтушувати пальчиком. Ось так, і цей колір практично непомітний. Він уже ніякий не шоколадний. Я його розтушувала майже в ніщо. Ось різниця, ну трішечки. І я наверх можу нанести блискітки, на цьому все. Ось як виглядає, власне, цей колір на руці і як на очах. Тобто він розтушовується в нуль. Давайте спробуємо його нанести побільше і старатися мінімально розтушувати, щоб просто залишився колір. Я не зрозуміла фішку цих тіней. Взагалі, от буквально чуть-чуть. Вони дуже м, шовковисті, це правда. Вони непогано фіксуються, це теж правда, вже вийшли на повіку. Але вони не дають кольору. Вони не дають кольору. Ну гляньте, щось я вже замостила. Просто кольору немає. Я не знаю, дівчата, може я щось не розумію? Lamel, <laughs> може я щось не розумію. Щось я не додивилася в ваших роликах, хоча я так не люблю дивитися, каже б'юті-блогер. <laughs> Так не люблю дивитися ці рекламні довгі ролики, як це все наноситься, тому що я люблю наносити самостійно і дивитись, працює воно чи ні. Бо дуже часто ми не візажисти, хто не візажисти, і дуже часто воно абсолютно якось не так. Таке враження, що вони іншими засобами користуються. Ще нанесу один раз, і мені здається, нічого не змінилося. І колір виглядає дуже дивно. Я все одно наношу ще тут. І я, мабуть, додам якихось блискіток, тому що раз уже вирішила це все зробити, то зроблю. Але тіні мені не сподобались. Ось так вже я їх як-небудь дотираю тут. Потім буду якось підправляти сухою серветкою. І подивіться, як красиво. Ну, що це таке? <laughs> Ну, що це таке? Поясніть мені, що це таке. Ну, зате витираються дуже добре. Все, ось такі вони тіні. Повернуся до вас буквально за трішечки, приведу себе до ладу і розкажу про загальні враження. Дівчата, що ж, повертаюся, я виправила свій макіяж очей, додавши до нього а, пігмент від бренду sinart. <laughs> Боже мій, секунда забуття від бренду sinart. Він у мене відтінку п'ятдесят один, мені просто поклали, поклали в пробничок отакий білий порошечок. Небезпечно таке, звичайно, тримати. А, відтінок п'ятдесят один, як я сказала, Silver White. І мені здається, що він насправді прикольно працює з якимись бежевими відтінками, коричневими, і не обов'язково його рівномірно наносити, він додає якоїсь такої, знаєте, сніжної паморозі. Мені подобається, і що я хочу додати про тіні lamel, я ж нанесла з вами три шари, у мене вони почали застигати, повіки почали пекти, я це все зняла і потім Як смілива жінка, ще раз тонесенько нанесла. От їхня формула – це тоненько нанести, і що вже є, то вже є. Наверх я пальчиками обережно, навіть не пензликом, нанесла цей пігмент і додала дуже тонесеньку стрілочку, яку я розтушувала від бренду українського, але виготовлений цей олівчик, здається, в Німеччині. anhelpro відтінку два. Це найкращий шоколадний відтінок. Я ним і верхню повіку малюю, і стрілочки полюю, полюю, полюю <laughs> з цими стрілочками полюю на свого чоловіка. От. І мені здається, що воно дуже ніжно ці стрілочки вийшли. А на нижню повіку такий легкий-легкий-легкий відтіночок. Це у мене Bobbi Brown, який мені заміняє вже всі олівці і все на світі на нижню повіку у відтінку такому коричневому. Чесно кажучи, тут, ага, написано Golden Bronze. Це, до речі, ось так він виглядає. Якщо будете бачити, вони часто продаються в travel сайзах. Мені дуже подобається їхня формула, я їх обожнюю. Так, я додала е- кремові рум'яна, теж від бренду sinart, тому що мені цікаво було, чи не потягнеться тональна основа і чи не вона зіпсується. Я її наносила ще не найкращим пензликом, бо він такий, знаєте, не найніжніший. Але він класно розташовує і все гаразд. Тональний тримався просто залізобетонно. І додала я ще від Clinique свої, свій останній хайлайтер, який мені сподобався чисто <laughs> тому, що тут квіточка. Ну, він дуже делікатний, хоча я, мабуть, краще б додала якийсь рожевий до цього макіяжу. Не знаю. Напишіть ви, як вам. І вже вирішила з вами нанести фінально а, бальзам для губ, щоб просто якось завершити цей образ. І бальзам для губ від rhode. <laughs> Це славнозвісний бренд, який хтось каже, невиправдано дорогий. Мені він дуже сподобався. У мене немає його того красивого чехла, чехольчика, але і чехол мені ця концепція доволі цікава. І він працює практично так само, як мій бальзам від Clarins. Ось такий, тільки в мене тут не дуже вдалий колір. Але формула і все так само. До речі, думаю, що краще нанести? Можливо, навіть Clarins нанести. Ну, добре, відкрила rhode, хай буде rhode. Наносимо. Він дуже заглажує всі ваші е, гострі, <laughs> колючі е, шкірочки. І він довго тримається. Подивіться, який красивий і е, такий ніжний відтінок. Відтінок у мене ніжно-рожевий, називається Ribbon.
Ось такий у мене вийшов. Навіть якось багато нанесла. Такий у мене вийшов е, денний мейкап. Дуже швиденько, і головне, що ми з вами потестували все на світі. <laughs> Потестували, головне, тональну основу Lamel. Подобається дуже. Я сподіваюся, що вона буде носитися прикольно до кінця дня. Але я десь тут, мабуть, на відео або в інфобоксі до відео напишу, скільки вона на мені носилася, чи все було гаразд. А тіні просто в смітник. Ну, я не знаю. Я не знаю, чи варто їх тримати як підкладку під тіні, якщо у мене є Urban Decay, який справляється набагато краще. А так, наче все. Дуже раджу звернути увагу на пігменти, якісь від sinart, вони прям дуже прикольні. У мене є ціла баночка, все тут поруч з різними пігментами. Бачите, скільки вони їх тут три. Ой! Вони гарно закручуються, не розсипалися. І багато таких пакетиків, які вони щедро, щедро мені поклали, різних кольорів, різних відтінків. І я непогано так з ними, буває, експериментую, коли хочеться на швидкоруч. Все, дівчата, сподобалося відео, ставте лайк, пишіть коментарі, і я буду частіше робити десь такий формат, можливо, огляд інших продуктів з Єва, з Notino, щось, що мені просто цікаво, або просто показувати щось новеньке. Так вам і помади всі свої покажу. Все, бувайте!